На базі Подільського міського центру соціальних служб проведена робоча зустріч з представником громадської організації «Про тих, про кого мовчать» Оленою Гутник та фахівцем з супровіду ветеранів війни та демобілізованих осіб Любов'ю Кутровською з метою обміну практичним досвідом, напрацюванням, контактними даними представників координаційного штабу, Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Державної прикордонної служби та Міжнародного комітету Червоного Хреста, які займаються питанням сімей військовополонених та зниклих безвісті. Олена Гутник поділилася дуже важливою інформацією, яка в подальшому дасть змогу фахівцям підтримати сім'ї військовополонених, зниклих безвісті, та застерегла про випадки пропозицій невідомих осіб, викупу з полону родичів. У більшості випадків це шахрайство. Крім того, можна потрапити на гачок російських спецслужб. Вона порадила повідомляти про такі випадки до правоохоронних структур.
Сьогодні відбулася зустріч з координаторами по опрацюванню інформації з зниклих безвісті, військовополонених, а також військових ветеранів. І ми проговорили важливі аспекти, які допомагають у роботі з родинами, які мають нагальні питання стосовно пошуку та підтвердженню рідних. Крім того, що я є волонтером, я вже довгий час є на шляху звільнення свого сина, є представником громадської організації «Про тих, про кого мовчать», родин військовополонених з острова Зміїний. І тому в нас вже третій рік є багато напрацювань саме в розшуку, допомозі координаційному штабу в освітлюванні, скажімо так, наших потреб для міжнародного суспільства, для нашого суспільства. Ми довгий час вже займаємося цим, тому радо ділимося з іншими, хто тільки на початку цього шляху.
Ця зустріч стала важливим кроком у зміцненні взаємодії між громадськими організаціями, державними структурами та організаціями, що займаються підтримкою родин військовополонених, зниклих безвісті, а також ветеранів війни. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.